Номер 1087. Чому дорівнює значення виразу? І у нас такий перший вираз 5а відняти 3а мінус 10b, якщо а плюс 5b дорівнює 1,7. Тобто нам треба попрацювати з виразом таким чином, щоб у нас з'явилась конструкція а плюс 5b. Тоді ми її замінимо на 1,7 і зможемо провести обчислення. Дивлячись на вираз, зараз ми можемо єдине, що зробити, це розкрити дужки. Тому давайте так і зробимо. Перед дужками стоїть знак мінус, тому ми опускаємо мінус, опускаємо дужки, а знаки в дужках міняємо на протилежні. 3а у нас зараз іде із знаком плюс, буде з мінусом, а 10b йде із знаком мінус, отже буде із знаком плюс. 5а мінус 3а додати 10b. А далі ми дивимося, що можна зробити. Можна 5а мінус 3а. Да, ми знаємо, що це у нас подібні доданки, і ми можемо з ними виконувати дії. 5а мінус 3, а буде 2а. 2а додати 10b. А далі ми дивимося, що ми вже підійшли дуже близько до нашого а плюс 5b. Ми можемо винести за дужки спільний множник. Спільний множник в даному випадку буде 2. Так, 2 ділиться на 2 і 10 ділиться на 2. Тому виносимо за дужечки, і в дужечках у нас залишається а додати 5b. Ось ми і підійшли до нашої конструкції. Замінюємо її 5 помножити на 1,7, і це у нас буде 3,4. Другий вираз мінус 0,9х відняти 0,6х додати 0,5y, якщо 3х додати y дорівнює мінус 0,2. Давайте аналізувати. Дивимось на зараз. Да, ми можемо лише розкрити дужки. Давайте так і зробимо. Мінус 0,9х, мінус опускаємо, дужки опускаємо. Знак міняємо на протилежні. Мінус 0,6х, мінус 0,5y. Тепер знаходимо подібні доданки. Так, ось у нас два подібних доданка. З ними можемо попрацювати. Мінус 0,9х, мінус 0,6х. Ми знаємо, що відповідь буде від'ємною, але треба додати. І це буде 1,5х. І переписуємо, що у нас вийшло. Мінус 1,5х мінус 0,5y.
Тепер ми бачимо, що можна винести спільний множник за дужечки. А так, щоб у нас в дужечках якраз таки залишилось 3х додати y. Спільний множник у нас буде, враховуючи, що у нас обидва числа від'ємні, да, будемо виносити від'ємний спільний множник 0,5. Да? 0,5 можна поділити на це число, і мінус 1,5 можна поділити на мінус 0,5. Да? І в дужечках у нас залишається 3х додати y. Перевіряємо, чи правильно ми зробили із знаками. Да? Мінус на плюс дасть нам мінус, мінус на плюс дасть нам мінус. Тобто, якщо спробуйте розкрити тепер дужечки так усно, і якщо у вас вийшла ця конструкція, тоді ми все зробили правильно. Далі ми підійшли до нашої конструкції. Записуємо 0,5 помножити на мінус 0,2. І у нас вийде число 0,1. Мінус на мінус дасть нам плюс. І якщо далі перемножити, буде 0,1. Третій приклад, мабуть, вже тут не поміститься. Третій вираз 2m помножити в дужечках n-4p, додати 5mp, якщо m дорівнює 4, а 3p мінус 2n дорівнює мінус 0,4. Перше, що робимо, розкриваємо дужечки. 2m помножити на n, а далі плюс на мінус дасть нам мінус. Мінус 8mp додати 5mp. Так? Тепер бачимо, що у нас є спільна буквена частина в кожному доданку m, m, m. Ми можемо її винести за дужечки. В дужечках у нас залишиться 2n мінус 8p додати 5p. Далі ми бачимо, що в дужечках у нас з'являються знову ж таки подібні доданки з буквою P, які б непогано було б нам обчислити. Але ми не можемо порушувати порядок дії. У нас спочатку стоїть мінус, да, потім плюс. Ми маємо робити все підряд. Як можна обійти цей момент? Ну, можна, по-перше, поміняти мінус на плюс, да, і у нас вже з'явиться усюди дія додавання, і в такому випадку ми можемо робити обчислення так, як нам заманеться. Давайте так і зробимо. M, 2n додати мінус 8p і додати 5p.
Як можна було ще вийти з цього положення? Ми з вами пам'ятаємо, да, що ми можемо рухати наші доданки із знаком. Так? Тому, в принципі, ми могли 2n переставити місцями. Да, у нас би залишилось 8π, додати 5π і додати 2n. Тобто 2n ми могли пересунути на кінець нашої конструкції, і, в принципі, ми б вийшли із ситуації. Ми б спочатку зробили дію мінус 8π, додати 5π, і все було б чудово. Тобто можна або так, або так, або замінити на дію додавання, і тоді у нас доданки можемо робити в будь-якому порядку, або можна просто перенести. А далі переписуємо, що у нас залишається. M у нас залишається за дужечками, а в дужечках у нас залишається 2n додати мінус 3π, да, мінус 8π додати 5π. При додаванні двох чисел з різними знаками, так, знаходимо модулі, від більшого віднімаємо менше, ставимо знак числа з більшим модулем. Чи підійшли ми до нашої конструкції? Ні, ми не підійшли до нашої конструкції, тому що у нас все навпаки. Да, ми бачимо, що 2n у нас додатне, а в цій конструкції 2n у нас від'ємне. І так само 3π у нас в одному випадку від'ємне, в другому додатне. Нам такий варіант не підходить, і в цьому випадку ми можемо весь вираз помножити на мінус 1. Тоді у нас всі знаки поміняються. Давайте так і зробимо. Мінус 1 помножити на m, мінус на плюс дасть нам мінус. Так, буде мінус m. Далі буде мінус 2n, додати 3π. Тепер у нас ситуація вже, ну, майже схожа. Да? Ми просто зараз переставимо місцями наші доданочки. І все буде шикардос. І буде у нас конструкція така сама. Давайте зайве приберемо. Мінус, угу. Мінус m, ну давайте одразу будемо записувати, да? Ми знаємо, що m у нас 4. Мінус 4 помножити. І 3π мінус 2 n буде мінус 0,4. Мінус на мінус нам дасть плюс, і відповідь буде 1,6. Номер 1086 у нас подібний до домашньої вправи, і це номери підвищеної складності, тому давайте зробимо і цю вправу також. Мінус 4, да, що нам кажуть? Нам треба знайти значення виразу. І у нас такий є вираз мінус 4 помножити на n мінус k. Якщо K мінус n дорівнює мінус 7. Ми бачимо, що в нашому ісходнику, да, n мінус k, де n додатне, а k від'ємне. А от нам говорять, що непогано було б, щоб все було навпаки. Що ми в такому випадку робимо? Ми всю цю конструкцію множимо на мінус одиницю, і всі знаки у нас міняються. Було мінус 4, стане 4. Було плюс n, стане мінус n. Було мінус k, стане плюс k. Конструкція така сама у нас вийшла. Нам єдине, що залишається, поміняти місцями. Мінус n і плюс k. Ми знаємо, що ми це можемо робити. Поміняємо, і все буде чудово, буде виглядати один в один, як в нашому варіанті. 4, так, помножити на k мінус n. Тепер міняємо 4 помножити на мінус 7. Плюс на мінус нам дасть мінус, буде мінус 28. Другий приклад. 4m відняти, в дужечках m додати 3n. Якщо m мінус n дорівнює мінус 0,8. Що ми можемо зробити в даному випадку? Ми можемо розкрити дужечки. 4m мінус m мінус 3n. Ми опустили дужечки, опустили мінус, знаки поміняли на протилежні. Далі знаходимо спільні доданки, подібні доданки. Да? Це у нас 4m і m. Ми розуміємо, що можемо зробити обчислення з цими двома спільними доданками, тим більше, що вони у нас стоять на першій позиції, тобто це у нас буде перша дія, да? Це друга дія, ми нічого не порушуємо порядок дій, це у нас буде 3m мінус 3n. Тепер ми бачимо, що ми підійшли майже до нашої ситуації. Нам залишилось лише винести за дужечки спільний множник. Це у нас 3m мінус n залишається в дужечках. І тепер міняємо нашу конструкцію на мінус 0,8. Плюс на мінус у відповіді нам дасть мінус, і це буде мінус 2,4. Третій вираз. Мінус 3а відняти в дужечках 8b мінус 15а, якщо 3а мінус 2b дорівнює мінус 0,25. Перше, що робимо, єдине, що ми тут можемо зараз зробити, це відкрити дужечки. Перед дужечкою стоїть знак мінус. Міняємо знаки на протилежні. Мінус 3а мінус 8b додати 15а. Шукаємо Подібні доданки. Це у нас мінус 3а і 15а. Непогано було б з ними зробити обчислення. Переставляємо місцями так, як нам зручно. Не забуваємо, що ми це робимо із знаком, який стоїть попереду. В даному випадку ми можемо зробити ось таку маніпуляцію: 15а мінус 3а мінус 8b. Тобто ми пересунули наперед 15а. Тепер робимо обчислення, ті, які можемо: 15а мінус 3а, це у нас буде 12а. 12а мінус 8b дорівнює. А тепер ми можемо винести за дужки спільний множник таким чином, щоб в дужках у нас залишилась ось ця конструкція. Так? Тобто нам має бути така конструкція всередині. І на що нам треба помножити, щоб із цієї конструкції вийшла ця конструкція? Звісно, що на 4. 4 помножити на 3а буде 12а, 4 помножити на 2b буде 8b. Да? Ну і знаки, відповідно, підлаштовуємо. Далі міняємо нашу конструкцію на задане значення. 4 помножити на мінус 0,25. І відповідь у нас буде мінус 1. Четвертий приклад. Мінус, ні, не мінус, 6 помножити на 2х, відняти 3y, відняти 2, в дужечках х додати y, якщо 2y мінус х дорівнює 17,8. Розкриваємо дужечки. 6 помножити на 2х буде 12х. Мінус 6 помножити на мінус 3, да, мінус 18y. Далі мінус 2 помножити на х буде мінус 2х. Мінус 2 помножити на y буде мінус 2y. Все, ми розкрили дужечки. Далі шукаємо подібні доданки. 12х і 2х, 18y і 2y. Нам треба пересунути місцями, так, щоб нам було зручно обчислювати. 12х мінус 2х мінус 18y, щось інтернет поганенько працює, мінус 18y і мінус 2y дорівнює 10х мінус 20y. Виносимо спільний множник за дужечки. Це у нас буде 10, у дужечках залишається х мінус 2 y. Міняємо. Ось ми підійшли до нашої конструкції. Майже, да? Нам треба, ми бачимо, що у нас знаки не співпадають, тобто всю цю конструкцію ми будемо множити на мінус одиницю, щоб поміняти всі знаки. І у нас тепер буде, не забуваємо, що ми множимо і 10, і х, і 2y. Да? 10 помножити на мінус 1 буде мінус Мінус 10, так? А в дужечках у нас буде 2y мінус х. Дорівнює. Тепер міняємо наші 2y мінус х на 17,8. Мінус 10 помножити на 17,8. У нас буде мінус 178. П'ятий останній вираз. 7а помножити на 3b плюс 4c і мінус 3а в дужечках b додати 1 третя c. Якщо а у нас дорівнює мінус 3,1 третя, а 3c додати 2b у нас дорівнює мінус 1,6. Тобто нам одразу треба привести цей вираз так, щоб у нас тут з'явились такі конструкції. Да, ми можемо А замінити, і от нам треба ця конструкція 3c додати 2b. Ну, давайте будемо робити. Перше, що ми можемо зробити, це розкрити дужечки. 7а помножити на 3b буде 21. 21ab. Далі 7а помножити на 4c буде 28ac. Мінус 3а помножити на b, мінус на плюс нам дасть мінус 3аб. Тепер мінус на плюс нам дасть мінус 3а помножити на 1 третю c, у нас трійочки скоротяться, тому що 3 можна ж представити як 3 перших. Так, і тоді трійки скоротяться і залишиться просто АС. Мінус АС дорівнює. Тепер шукаємо, ми бачимо, що кожен доданок у нас має спільну буквену частину А. Да, і ми її можемо винести за дужечки. Нам це так і потрібно, тому що у нас є окремо значення А. Виносимо за дужечки, в дужечках залишається 21b, додати 28c, відняти 3b і відняти c. Тепер в дужечках ми бачимо, що у нас є подібні доданки. Робимо з ними обчислення, пересуваючи так, як нам зручно. Ну, давайте перепишемо, щоб все вам було видно чітко. Да? А, 21b. До 21b ми переносимо мінус 3b. Мінус 3b. Тепер плюс 28c, плюс 28c і мінус c. Тепер вони у нас стоять красивенько поруч, і ми робимо обчислення. А в дужечках у нас залишається 18b, додати 27c. Тепер ми бачимо, що в дужечках, із дужечок ми можемо винести спільний множник. Це у нас буде 9. Да? І в дужечках залишиться 2b додати 3c. Все, от ми прийшли до нашого, <clears throat> дивіться, 2b плюс <clears throat> 2b плюс 3c у нас додатні. І з самого початку наше значення є додатними числами 3c і 2b. І неважливо, що вони стоять не так, як ось тут. Вони ж додатні, значить, це саме те, що нам потрібно. Далі ми підставляємо наші значення. Замість а ми підставляємо мінус 3,1 третю помножити на 9, можна одразу записати я 9 перших, а в дужечках ми записуємо мінус 1,6 і робимо обчислення. Мінус 3,1 третя – це у нас неправильний дріб, ми його, мішане число, ми його перетворюємо у неправильний дріб. Це у нас буде, давайте знову рядочку, бо зараз там будемо тулити. Це у нас буде мінус 10 третіх помножити на 9 перших і помножити, ну, поки що залишаємо мінус 1,6. 3 і 9 скорочуємо, і у нас залишається мінус 10 помножити на 3, мінус 30 помножити на мінус 1,6. І множимо 30 на 16, да, і пересуваємо кому. І у нас виходить 48.